Можна включати вже мікрофон і демонструвати екран.
Доброго дня.
Доброго, чути.
Мене чутно?
Так.
Ми хочемо презентувати вам наш проект. Це автоматизована система догляду за рослинами. На жаль, в нас нема зараз з собою розробки. Ми будемо транслювати вам відеоролик, який зняв в Україні. Демонстрація.
Вибачте, вам видно ролик?
Ні, ми бачимо зараз ваш браузер. О, тепер ролик бачимо, так.
Добре.
Сам проект складається з трьох частин. Перша частина – це бак, там знаходиться вода та помпа, яка качає воду до другої частини нашого проекту, де знаходиться сама рослина, в неї є датчики у ґрунті, які передають інформацію до третьої частини, де вона оброблюється інформація та виводиться на екран.
Так, у третій частині в нас апаратна частина. Ми маємо тут LCD-дисплей та енкодер, за допомогою його усе і регулюється. Якщо ми посмотримо на дисплей, ми побачимо такі параметри, як вологість повітря, температура повітря, вологість ґрунту, вологість ґрунту необхідна для поливу, час поливу та рівень освітленості. Такі параметри, як рівень освітленості, вологість ґрунту необхідна для поливу та час поливу, регулюються за допомогою енкодера. Тобто нам не потрібно лізти в код та змінювати це, якщо ми хочемо, наприклад, змінити рослину у нашій теплиці. Ми можемо це регулювати за допомогою енкодеру. Увесь код був написаний нами, але я не зовсім уверен, що я зможу вам показати, тому що екран у Олександра, але якщо ви зможете мені передати...
Чи можу я передати йому?
Демонструвати програмний код, я думаю, що не треба.
Добре.
Ми віримо, що код у вас є, без проблем.
<laughs> Дякую. Тобто все регулюється, усе, що потрібно, регулюється за допомогою нашого дисплею. Якщо ви хочете змінити рослину, ви можете це завжди зробити за допомогою енкодеру та дисплею. Передаю слово знову Олександру, який розповість вам про корпус нашої теплиці.
Так. Для того, щоб, очевидно, вам Fusion.
Так, бачимо.
Для того, щоб зробити корпус в реальному житті, нам спочатку потрібно було розробити його у програмі Fusion 360. І ми його розробили, як бачите. Він складається з двох частин. Нижня частина, яка зроблена із дерева, вона предназначається для рослин, апаратної частини та колби. І верхня частина з прозорого пластику для того, щоб накривати рослину. Також в нас є системи отворів. Перша система отворів – це для постачання повітря до рослини, щоб вона могла фотосинтезувати. І друга система отворів, ось вони, це для прокладки труб для подачі води та прокладки електроніки. Для того, щоб ми вирізали його на лазерному верстаті, і для того, щоб це зробити, нам потрібно було розробити скетчі. Ось приклад скетча. На скетчі зображені всі розміри та розміри всіх отворів. Ми скидали його до людини, яка працює на лазерному верстаті, і він вирізав оце для нижньої частини. Вона була з дерева виконана. Також в нас є ще один скетч, але він вже для верхньої частини. Ось він. Зараз. Те ж саме, тільки менше деталей. Тут також всі розміри. І ми розробляли його самі, тому що ми знаємо розміри нашої апаратної частини та всього інше. Тому ми робили розміри під апаратну частину. Це все у мене. Передаю слово Артему.
Я вибачаюсь, мене чути? Я розповім про те, що ми плануємо у майбутньому. Ми плануємо додати ще датчики, створити більше теплиць і єднати в екосистему. Також планується створення програми, за допомогою якого можна буде стежити за всіма рослинами в школі.
Так, хочу сказати, стежити та керувати їми. Тобто в нас буде єдина екосистема. Ми розробимо ще декілька прототипів та об'єднаємо їх в екосистему. Спочатку це буде по всій школі, та потім це, мабуть, ми розширимо. Також я хочу підмітити, що цей проект пройшов, так сказати, іспитання, я извиняюсь, та коли ми його поставили на час під воєнний стан. А наша рослина вижила, вона була там 3 тижні, та з нею все було добре. Але потім ми її забрали, тому що нам вона була потрібна. Але усі 3 тижні вона вижила, та з нею все було добре за допомогою автополиву та інших параметрів.
Також в нашій школі є такі курси, вони називаються STEM-курси. І наш проект дуже підходить для цих курсів, тому що він дуже модульний. Його можна робити більш вдосконаленим, тобто додати різні датчики або забирати інші, які були вже в ньому. Тобто його можна персоналізувати. Для малих дітей ми можемо давати тільки змінювати датчики, додати та віднімати. А для більш старших ми можемо також давати вже і змінювати код, тобто навчати їх програмувати. Дякую, це все. Будемо раді відповідати на ваші питання.